Вона дивом вижила у Маріуполі рік тому. Сховавши документи, майор поліції Галина Ізотова вирвалася із захопленого міста разом із сином. Разом вони пройшли десятки ворожих блокпостів під чужим прізвищем і ледь не вмерли від голоду. Історію героїчної жінки розповість Лілія Кочерга.
Майор поліції Галина Ізотова двічі рятувала себе та сина від війни і починала життя наново. У дві тисячі чотирнадцятому росіяни знищили її оселю в Донецьку, а торік у Маріуполі.
Ось наш білий балкон, ось наш дом, який згорів, ось наш балкон, ось наше вікно, і ось дом, що з нього сталося, його повністю нема.
Попри активну фазу війни, жінка добровільно лишилася в Маріуполі. Охороняла з колегами корпуси Донецького університету внутрішніх справ, де працювала. Бачила на власні очі, як окупанти нищили місто.
Літак літав російський і гатив, ну саме ну, так, чому б не погатити по домівках? Коли ми були в місті, ми бачили трупи. Тобто ми ходили, чого перестали ходити на джерело, бо там, коли ти бачиш там за декілька метрів, що там лежить труп, то ти розумієш, що там стріляють, і стріляють саме в джерело.
Тоді у Маріуполі вже не було ані газу, ані електрики й води. Їжу готували на багатті. Харчами допомагали українські військові. Одного разу захисники принесли дітям повне відро гостинців.
Велике щастя було, коли пішов сніг. Ми почали згрібати його лопатою, топили, милися, щось намагалися там через фільтр пустити та щось зварити. Саме велике щастя було, коли військові принесли відро снікерсів.
чотирнадцятирічний син Галини свої переживання й емоції від війни висловлював на папері. У підвалі в домі бабусі й дідуся Микола малював страшне сьогодення.
На углу, на що нікого нема, щоб не мародьорили, нічого залишили. А потім я дивилася підвал, де він сидів, тут напроти крісла було, це шторка там, що це лампа, пічка і куди ми заходили. Вхід.
Рік тому в будинок, де вони жили, прилетів ворожий снаряд. Тож більше Галина не чекала, потрібно було їхати. Їм пощастило вибратися з Маріуполя до того, як почалась жорстка фільтрація. Свої документи поліцейська сховала, і завдяки цьому їм вдалося пройти аж двадцять два російські блокпости.
Ти учасник бойових дій, ти в Донецьку як зрадник Д Н Р стоїш, як колаборант у них, і ти учасник АТО, і ти поліцейський. Все, ти перше до, до в'язниці ти не дійдеш. Ну, тобто познущаються прямо на місці.
У Маріуполі родина фактично голодувала, адже там у підвалі разом жили дев'ятеро людей. Найменшою була півторарічна дитина. Тож, коли дісталися нарешті селища Бабах-Тарама, не могли наїстися.
Нас зустріла господиня, стол ломився від їжі, а ми голодні, ми худі. Що ми... Але нам не хотілося ні борща, ні котлет, нічого такого, ні м'ясного. Там стояв хліб і масло.
Всі діти, ми накинулись на хліб і масло. Вони кажуть, як? Я ж готувала, ну ж борщ, ось котлети. Я говорю, ми не хочемо, тільки хліба.
Невдовзі Галина доєдналася до рідного колективу Донецького вишу. Вона начальниця відділу профорієнтаційної роботи. До слова, це вже четверта релокація закладу через війну. На Кіровоградщину вдалося вивезти дев'яносто відсотків колективу та курсантів, та є і втрати.
У нас під час охорони однієї з наших локацій в Маріуполі Артем Галькевич загинув, викладач тактика спеціальної підготовки. Курсантка у нас Дар'я Суслікова. Ми вже почали збиратись до виїзду, але батьки приїхали, написали листа, що ми під свою відповідальність забираємо її. Ну і вся родина загинула, бо пряме потрапляння прямо в квартиру.
Попри всі випробування, Галина Ізотова вірить у перемогу та повернення додому.
Ми обов'язково повернемося в Маріуполь, бо його потрібно відновлювати, відроджувати і громадський порядок, і підтримувати наших громадян. А ще ми до Донецьку повернемося, і до Криму.
Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Що в них таки залишилась домівка. І отам